Вітаю вас, друзі! Якщо ви у пошуку кльового модульного будинку і основними критеріями вибору для вас є якість, ергономічність та сучасні рішення в дизайні та архітектурі, пропонуємо вам переглянути модульний будиночок під назвою «СОФІЯ» від компанії «ДЕРЕВОДІМ». Одразу скажу, що його площа тридцять вісім квадратних метрів, він у нас на дві спальні. І якщо ви хочете дізнатися його ціну, пропоную додивитися це відео до кінця. Ми обов'язково її вам озвучимо. Ходімо! Ну що ж, при вході у наш модульний будиночок «СОФІЯ» нам одразу хочеться затишку. Давайте ми його створимо і розповімо, що нас тут зустрічає одразу з перших кроків. З перших кроків ви можете з легкістю зняти свій верхній одяг, повісивши його на ці вішачки, і комфортно вмоститися собі на тумбу і зняти своє взуття, одягнувши при цьому хатні теплі тапочки і простувати до затишку у цьому домі. Ви відчуваєте, як тут тепло? Звісно, ви не можете цього відчути, тому що ви не тут, але ми розповімо вам, чим ми досягаємо теплої та комфортної атмосфери в наших будиночках. Завдяки цим новітнім запатентованим європейським патентом радіаторам досягається комфортна температура на площі до двадцяти квадратних метрів при споживанні електроенергії наполовину меншої, ніж звичайні радіатори. Про цю технологію ми вам розповімо детальніше трішки пізніше, а зараз просто йдемо, подивимося, що нас чекає у цьому модульному будиночку. Із прихожої ми потрапляємо у нашу світлу, простору і дуже затишну кухню, яка є просто чудовою. Перша зона – це зона приготування їжі і, звісно, улюблена зона для усіх – зона відпочинкова. За цим стильним і дуже-дуже затишним столиком приємно снідати чи вечеряти, споглядаючи на красивий краєвид. Якщо ж ви прийшли після робочого дня втомлені, на цьому дивані дуже і дуже комфортно і затишно перевести подих і планувати собі свої подальші дії. Якщо ж ви бажаєте прилягти, легким порухом і буквально кількома рухами він легко трансформується у ліжко. Зараз покажу. З радістю приляжу на цей диван. Ні з чим не зрівняється відчуття приємного на дотик дивану, на якому комфортно полежати і є ризик солодко заснути. З такою ж легкістю, як ми вмикаємо світло на нашій кухні, ми розвінчаємо міф про те, що кухня – це місце сили для жінок. А от і ні, кожному чоловікові тут також буде дуже комфортно. Вона компактна, але дуже і дуже вмістима. Якщо потрібно швидко розігріти їжу, будь ласка, для вас мікрохвильовочка. Якщо є трішки більше часу, страви можна приготувати на цій варильній поверхні. Повітря буде завжди очищене, тому що є витяжка для повітря. Після того, як ви приготували і смачно поїли свої страви, у цьому посудомийнику комфортно помити посуд. Про зберігання продуктів ми також подбали. Абсолютно в стиль кухні зашитий холодильник, який є повнорозмірним для зберігання усіх продуктів, і також морозильна камера для довготривалого зберігання продуктів. Ось така вона наша кухня, вуаля! З кухні запрошуємо вас пройти до ванної кімнати, в якій є все необхідне для вас. Тут зручний рукомийничок для того, щоб помити руки і вмити личко. Є зручна тумба для зберігання усіх необхідних речей, дві розеточки для підключення бритви чи інших пристроїв і дзеркало з сенсорною підсвіткою для того, щоб краще було все видно. Сучасний та дуже комфортний унітаз і, звісно ж, душова кабіна. Душ-лійка і тропічний душ для вашого релаксу в кінці важкого дня. Водичка завжди буде тепла, тому що є бойлер на п'ятдесят літрів. Тут спеціальна ніша для е, пральної машинки, а також для якогось кошику із вашими особистими речами, для рушничків, є вішачки і панель керування теплою підлогою, для того, щоб в ніжки завжди було тепло. Кімната, в яку я заходжу з особливим задоволенням, це спальня площею дев'ять квадратних метрів, яка вміщає абсолютно все, щоб вам було комфортно. Велетенське двохспальне ліжко, на яке так і хочеться вмоститися і вже порелаксувати, чого ми собі, на жаль, не можемо дозволити, бо в нас відеоогляд. Тим не менше, є дві приліжкові тумби для зберігання ваших особистих речей, біля яких розеточки для зарядки ваших пристроїв. Якщо ж особистих речей настільки багато, що ви не знаєте, куди їх помістити, будь ласка, для вас ця велетенська шафа, яка вмістить абсолютно все. На цих вішачках, поличках, а також нижніх тумбах можна зберігати ваші особисті речі. Ну і, звісно, для якихось дрібних речей висувні шухляди для такого ж зберігання. Шафа стильна, сучасна і дуже-дуже вмістима. Тут передбачене місце для телевізора з виводом для розеток, а також інтернет-кабелю. А якщо телевізора вам недостатньо і ви бажаєте насолоджуватися краєвидом за вікном, тут для вас відкриті абсолютно всі можливості. І з цими панорамними вікнами світла і краси з вулиці вистачатиме предостатньо. Є можливість доукомплектувати наш будиночок терасою, на якій ви будете релаксувати і дихати свіжим повітрям. І ця кімната в нас не одна, ще така є з іншого боку будинку. Запрошую поглянути.
Ось вона, ходімо поглянемо. Ця кімната у нас облаштована як дитяча. Давайте поглянемо, які рішення ми у ній втілили. Що ви бачите перед собою? Так, ви бачите перед собою ліжко, комфортне із м'яким матрацом, на якому ваша дитина буде відпочивати, лежати чи солодко спати. Приліжкова тумба для зберігання особистих речей, розеточка, що не менш важливо для заряджання усіх смартфонів, планшетів та будь-яких інших електричних гаджетів, шафа для зберігання особистих речей, вмістима і, звісно, що мені особисто дуже до вподоби, комфортне робоче місце, за яким дуже зручно навчатися чи відпочивати. Висувні шухляди для зберігання підручних якихось особистих речей, місце для ноутбука, красиві антресольки і що? Світло для освітлення робочої зони і навчання для комфортного часу проведення саме в цій робочій зоні. Пенал, на якому ви можете розмістити улюблені книги, іграшки і, звісно, висувні шухляди також для зберігання особистих речей. Ця кімната є також світлою і просторою, її площа вісім квадратних метрів, а через ці панорамні вікна ваша дитина також може насолоджуватися красивим краєвидом, який ви побачите вже на дворі. Ось така вона. Ми дуже сподіваємося, що наш огляд на будиночок "СОФІЯ" добавив вам впевненості у виборі саме нашої продукції, продукції компанії "ДЕРЕВОДІМ". Тому що, окрім того, що ми робимо якісно, стильно та дуже ефективно, наші будинки є ергономічними, екологічними та надійними. Компанія "ДЕРЕВОДІМ" для вашого комфорту, для тих, хто любить життя. Підписуйтеся на наш YouTube канал, обов'язково ставте вподобайку, напишіть коментар та дзвіночок, щоби наші відео потрапляли вам в рекомендації, і підписуйтесь на наші інші соцмережі. Будемо раді вашій присутності на наших каналах. До зустрічі, па-па! А не па-па! Дякуємо вам, що додивились це відео до кінця. Як і обіцяли на початку, ми озвучимо вам ціну на модульний будинок "СОФІЯ" від компанії "ДЕРЕВОДІМ". Його вартість двадцять вісім тисяч доларів. Це вартість без урахування умеблювання, тому що умеблювання ви можете обрати на свій смак, яке також ми вам з радістю облаштуємо. Наші дизайнери створять все для вашого затишку та комфорту, щоб цей будинок заграв повними барвами і ви почувалися у ньому комфортно та затишно. Дякуємо і до нових зустрічей!